Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку: додаємо і віднімаємо одноцифрові числа. Не забудь підписатись на канал, поставити лайк, щоб не пропустити наступний урок. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять, працює мій мозок і вчусь я старанно, сприймаю все нове і мислю логічно, учителя слово здійсню я практично. Каліграфічна хвилинка. Розгорни свій зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число 100. Один рядочок. Усний рахунок. Пригадайте склад чисел. 2 – це 1 і 1, звичайно. 5 – це 4 та 1, 3 та 2, 2 та 3, 1 та 4. Мої розумнички. Наступне. Склад числа 3. 3 – це 2 та 1 або 1 та 2. Молодці. А склад числа 4. 4 – це 3 та 1, 2 та 2, 1 та 3. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, дай відповіді на запитання. Які арифметичні дії ви знаєте? Правильно, ми вивчили дію додавання та дію віднімання. Яку дію слід виконати, щоб стало більше? Або щоб одержати те саме число? Треба виконати дію додавання. А що треба, щоб стало менше? Для того, щоб стало менше число, треба виконати дію віднімання. У якому випадку при додаванні ми одержуємо одне і те саме число? Звичайно, коли ми додаємо нулик. А в якому ж випадку при відніманні ми одержимо те саме число? Також, якщо ми будемо віднімати число 0. Скажи, будь ласка, за допомогою якого знака записують суму? Суму записують за допомогою знака плюс. А вираз різниця за допомогою знаку мінус.
Скажи, будь ласка, якою дією пов'язана дія додавання? Дія додавання пов'язана з дією віднімання. Як одержати перший доданок від суми? Правильно, нам треба від суми відняти другий доданок. А як отримати другий доданок? Треба від суми відняти перший доданок. Молодці! Математичний диктант. Запиши МД. Записуємо тільки відповіді, як завжди. Сума чисел 10 та 5. Сума чисел 10 та 5. Різниця чисел 10 та 10. Різниця чисел 10 та 10. 70 збільшити на 20. 70 збільшити на 20. 80 зменшити на 70. 80 зменшити на 70. Число, яке на 80 більше, ніж 10. Число, яке на 80 більше, ніж 10. Число, яке на 50 менше, ніж 90. Число, яке на 50 менше, ніж 90. Давай перевіряти. 15, 0, 90, 10, 90, 40. Якщо в тебе так, сміливо став собі смайлика. Якщо в тебе є помилочка, постав собі сердечко. Це буде означати, що треба бути трішки уважнішим. Давай попрацюємо з математичними матеріалами. Розглядаємо. 14 додати 3, тобто ми з вами одиниці додаємо до одиниць. Десяток у нас 1, а одиниці 4 та 3. 4 додати 3 буде 7. 14 додати 3 буде 17. Наступне 24 додати 3. Так само до 4 додали 3, це буде 7. А 20 плюс 7 буде 27. Наступне 34 додати 3. Якщо ми знаємо, що 4 додати 3 це було 7, і 3 десятки буде 37. Наступне 14 відняти 3. 14 – це 1 десяток та 4 одиниці. Якщо в нас треба відняти одиниці, то ми від 4 одиниць віднімаємо 3 одиниці. 4 мінус 3 буде 1. Залишається 1 десяток, 1 одиниця або число 11. Наступне, ми знаємо, що 4 мінус 3 буде 1. Та ще 20 буде 21. Якщо 4 мінус 3 буде 1, та плюс 30 буде 31. Молодці!
Розглянь вирази. У кожному стовпчику знайди значення першого виразу. Поміркуй, як це допоможе знайти значення решти виразів у стовпчику. 7 додати 2 буде 9. Молодці. 17 додати 2 – це те саме, що ми до 7 додали 2, та ще один десяток буде 19. 27 додати 2 – так само 7 плюс 2 – 9 і плюс 20 – 29. 8 відняти 6 буде 2. 18 відняти 6, тобто 8 мінус 6 буде 2, і ще десяток буде 12. 48 мінус 6, 8 мінус 6 буде 2, та ще 40 буде 42. 4 додати 5 буде 9. 54 додати 5 буде 5 плюс 4 буде 9, та плюс 50 дорівнюватиме, мої розумнички, буде 59. 34 додати 5, 4 плюс 5 буде 9, та ще 30 буде, правильно, 39. 9 мінус 3 буде 6. А 79 мінус 3, ми від 9 віднімаємо трієчку, буде 6, та ще 70, 70 плюс 6 буде 76. 29 мінус 3, 9 мінус 3 було 6. 20 плюс 6 буде, правильно, 26, молодці. Тобто, якщо ми знаємо, скільки буде, якщо від одиниць віднімемо одиниці, то до них просто доставляємо десяточки. Знайди значення виразу. 18 відняти 4. Так, 18 – це 10 та 8. 8 відняти 4 буде 4. Так, 10 плюс 4 буде 14. 16 додати 3. 6 додати 3 буде 9. 10 плюс 9 буде 19. Наступне 15 відняти 2. 5 мінус 2 буде 3. 10 плюс 3 буде 13. 45 додати 2. 5 додати 2 буде 7. 4 десятки додати 7, тобто 40 додати 7 буде 47. 87 відняти 3. 7 відняти 3 буде 4. 80 додати 4 буде 84. 54 додати 5. 4 плюс 5 буде 9. 50 плюс 9 буде 59. Ви впорались. Будь ласка, наступне виконай самостійно, а ми перевіримо.
Так, давай перевіряти. 39 мінус 7 буде 32. 62 плюс 6 – 68. Якщо не встигли, ще зупиняйте відео, продовжуйте, коли будете готові. 98 відняти 5 – 93. 24 додати 4 – 28. 76 відняти 5 – 71. 56 плюс 3 – 59. Задача. У саду росло 20 груш та 50 яблунь. Скільки всього дерев росло у саду? Підкажи, будь ласка, що треба зробити, щоб дізнатися кількість дерев? Правильно, потрібно додати ці числа. 20 додати 50 дорівнює 70 дерев. Відповідь. Всього росло 70 дерев. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники молодці! Дякую за увагу! Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропускати наступний урок. З вами була, як завжди, ваша Наталя Миколаївна. Бувайте!